Сьогодні в громаді болісний день скорботи. Євгеній Максимчук, Дмитро Шевченко, Тимофій Висідалко відважно пішли творити історію, карбуючи новітній героїчний епос нашої батьківщини.
Ми проважаємо в останній путь наших хлопців, наших захисників. Вони з перших днів російської навали вступили до лав Збройних сил України на, на захист нашої неньки батьківщини. Ми запам'ятаємо їх як найкращих людей, хлопців, які герої, захисники, які віддали своє життя заради того, щоб ми стояли з вами тут.